Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Слава Господу за ще один суботній день, за тиждень, який він нас охороняв. Він нас зібрав для того, щоб ми тут разом навчились, укріпились у вірі, стали ближчими до Нього і стали більш досконалими. Того тижня, який ми прожили, я вірю, що кожен по-особливому духовно збагатився. Ми збирались частіше. Ми збирались частіше, більше молились, і я вірю, що для кожного це був новий досвід. Згадуючи ті читання, які ми проходили про боротьбу, кризис, останній час, шторм, світ, який прийде до завершення, роздумуючи, які, які ж досвіди ви взяли для себе і які уроки ви взяли для себе? Яким чином ми можемо перемогти в цій боротьбі, яка нас чекає? Що нам треба робити, щоб спастись? Який урок ми взяли кожен для себе? Будь ласка, можете поділитись. Як? Час дуже скоро минає. Але як перемогти і як подолати той час, який нас чекає? В неділю ми по-особливому зробили такий якби висновок всіх, всіх читань. Можна сказати по одному слову, хто, хто як, хто що для себе взяв. Да. Пожалуйста.
З цього читання, що надвигається шторм, не головне вистояти в тому штормі, а головне приготуватися в цій свободі, яка є тепер, яка є приготовлення характера. І ще раз підтвердження було в цих чтеннях, що треба готувати тепер характер до излиття позднього дождя. А то все остальне, що ми якби боїмося, то не головне.
Вдячність. Будь ласка, може хто ще щось сказати?
Дуже запала в серце мысль, що істина і то, яким путем вона обретається, це нелегкий путь, і це завжди сопряжено з определенной жертвою з моєї сторони. А, вспоминаю пример вальденсів, які ради істини оставляли удобства цієї жизни для того, щоб остатися вірними Господу. Це дуже так, ну, така мысль сильна лично для мене.
Добре, вдячність. Е, я вірю, що для кожного щось своє особливе. Разом з вами я хочу поділитись, що ж мені більше всього запам'яталось. Е, в заключенні кожного, кожного читання е, мені більше впадали в серце слова. Перше, що треба шукати Господа, і друге, покоритись Йому. Це з нами і буде, це і буде наша тема сьогоднішніх роздумів. Як же людині, як же людина може знайти Господа? Що практично це для нас означає? В сьогоднішній час а, современна людина, вона хоче доказів. Вона хоче спостерігати все з научної точки зору. Давайте прочитаємо, що ж говорить Слово Боже. Книга Йова, одинадцятий розділ, сьомий вірш говорить так. Можешь ли, можешь ли ты исследованием найти Бога? Можешь ли совершенно постигнуть Вседержителя? Он превыше небес. Что можешь сделать? Глубже преисподней. Что можешь узнать? Длиннее земли мера его, и шире моря. Як же людині пізнати великого Господа, який на небі в славі святих ангелів? Чи це, чи це можливо для нас? Чи це для нас потрібно? Щоб знайти Господа нам, грішним людям, щоб зблизитись з Ним, ми можемо зробити це лише через віру. Поки що. В книзі Євреям, одинадцятий розділ, говорить так. А без веры угодить Богу невозможно, ибо надобно, чтобы приходящий к Богу веровал, что Он есть, и ищущим Его Он воздает. Щоб нам знайти Бога, нам потрібна віра. Потрібна віра, що Господь, Він є живий, Він є реальний.
Навіть на землі, коли Ісус був серед людей, все одно люди не завжди вірили в Нього. Все одно знаходились ті, які казали: ти простий чоловік, ти самозванець. Давайте прочитаємо. Ці слова були сказані ученику Ісуса. Іоанна, двадцятий розділ. Ты поверил, потому что увидел меня, блаженны не видевшие и уверовавшие. Дійсно, щасливі ті, хто повірить у Господа, навіть якщо ні разу не бачив Його. І навіть дуже малий відсоток тих, дуже малий відсоток всіх тих, хто був з ним на землі в той час, ті всі толпи народу, які, які сходилися для того, щоб почути Слово, щоб побачити всі чудеса, вони не всі залишились вірними Господу. Коли ж час в житті людини шукати Господа? Старші скажуть, що свою молодість треба посвятити Богу. Що молодість – сама краща пора для того, щоб подружитися з Ісусом. Молоді скажуть інакше. Молодість треба прожити наповну. А як же хоче Господь від нас? Знаєте, в життя кожного Ісус приходить в різний період життя. І кожен має свій власний досвід. Хтось народився в віруючій сім'ї, і для нього це прийшло з молоком матері. А для когось це сталося завдяки чуду, завдяки, можливо, виздоровлення від хвороби, можливо, від якихось досвідів чи охорони в тяжких обставинах. А можливо, для когось навіть війна стала поштовхом шукати Бога. Тому що тяжкі обставини нашого життя, вони зближають нас, вони... ми відчуваємо, що ми слабі, і нам не вистачає тої впевненості, яку ми зможемо лише знайти в Бозі. Що ж таке зустрітись з Богом? Про якого чоловіка Біблія говорить, що він ходив з Богом?
Так, дійсно, Єнох. Ідучи по дорозі, він ішов з Богом. І яким кінець його життя, або який досвід пережив Єнох в своєму житті? Що сталося з ним завдяки таким дружнім відносинам з Богом? Так, він живим взятим був на небо. Шукати Бога означає шукати Його присутності в своєму житті. Один з перекладів з єврита «присутність» означає лице. І в Біблії також багато віршів є, де говориться, що ми стоїмо перед Богом як лице перед лицем. Подивіться, що пише псалмист Давид в двадцять шостому розділі. «Не скрой от меня лица Твоего». Дійсно, ми маємо розуміти, дорогі брати і сестри, що гріх, він розділяє нас з Богом. Ідучи за Богом, ми можемо загубити Його, коли обираємо свої власні шляхи, коли хочемо жити по своїм уявам свого розуму. Ісаїя в п'ятдесят п'ятому розділі говорить такі слова. «Ищите Господа, когда можно найти Его, призывайте Его, когда Он близко». Дійсно, особливо в тяжкі часи нашого життя, коли стаються різні випробування, Господь стає до нас більш ближчим. І навіть в такі моменти ми можемо шукати Його, шукати Його визволення і допомогу, але і в мирні спокійні часи. Можливо, здається, для нас ця тема, що шукати Господа – це для людей, які, які атеїсти або люди, які далекі від християнства. Та це не так. Навіть якщо ми в церкві не перший рік, якщо ми пообіцяли офіційно служити Господу з чистою совістю, це не означає, що нам не треба переставати шукати Його кожний день і прикладати серйозних зусиль.
В Слові Божому глибина істин, вона не має меж. Любов Божа, яка проявляється до нас щодня, яка проявилась до нас на Голгофському хресті, це теми, над якими ми можемо постійно роздумовувати. Це теми, через які ми можемо краще і ближче познати нашого Господа. Єремії, двадцять дев'ятий розділ, пише цікаві слова. «И взыщите меня, и найдете, если взыщете меня всем сердцем своим». Це не просто формальне дослідження Слова Божого. Це дослідження від всього серця. Помічати, помічати Божу руку в своєму житті кожного дня. Що ж для нас дає це пізнання Бога? Амоса в п'ятому розділі там описується цікаві, цікава історія, коли Ізраїль був в дуже тяжких обставинах. І що ж сказав Господь? Яке, яке рішення, який вихід може бути з цього? Амоса п'ять шість. «Взыщите Господа, и будете живы». Дорогі брати і сестри, коли ми будемо шукати Господа, коли Він буде нашим другом, посередником Ісус Христос між Богом, то завдяки цьому ми зможемо бути живі. Ми зможемо бути живими вічно. Зустріч з Богом також може дуже позитивно впливати на наш, вплинути на наше життя, на нас. Спілкування з Богом через Слово Боже, через природу, через пісні, воно змінить наше серце і наш характер. Слідування за ним приведе нас до змін. Хочеться разом згадати історію людини, яка думала, що є послідовником Бога, і життя її змінилося на сто вісімдесят градусів, коли вона зустрілась лицем до лиця з Господом. Ця історія записана в книзі Діяння апостолів, дев'ятий розділ. Савл же еще дышал угрозами и убийством на учеников Господа, пришел к первосвященникам и выпросил у него письмо в Дамаск, в синагогах, чтобы у кого найдет по следующим всему учению и, и мужчин, и женщин связать, приводить в Иерусалим. Це життя людини, яка думала, що вона вірить в Бога і робить його справу. А от що сталося після цього, коли Господь зустрів його на шляху, коли він хотів робити цю роботу? Це слова Бога до пророка, який мав прийти до нього. Но Господь сказал ему: «Иди, он есть мой избранный сосуд, чтобы возвещать имя мое пред народами, царями и сынами Израилевыми». Ви бачите, яка переміна проходить в житті людини. Спочатку він хотів розрушати церкву Божу, а після сам Господь говорить, що він буде мій ізбраний сосуд, який буде проповідувати, який буде укріпляти церкву і розпространяти звістку про Ісуса. Дійсно, дорогі брати і сестри, для кожного з нас дуже важливо зустріти Господа в своєму земному шляху. Тому що для кожного з нас дуже потрібні зміни, щоб бути готовими зустріти нашого Господа. По-любому нам прийдеться зустрітись з Богом і відповісти. Це буде або на суді, на який кож-, кожен має явитись, або це може статись навіть тепер, і Христос може стати нашим заступником. І в кожного з нас є можливість і інструменти для того, щоб зблизитись з Богом. Як ми вже говорили, це є молитва, це є Слово Боже, це є служіння, яке мотивує нас бути ближчими з Богом. І, звичайно ж, помічати ті досвіди, які щодня Господь охороняє нас.
Використовуючи ці інструменти, які Господь дав нам, ми не будемо мати бажання робити ті гріхи, які, з якими боремося багато років. Це стане противним для нас і небажаним. Присутність Божа поміняє наш характер. Тому що навіть в народі є така приказка: з ким поведешся, того і наберешся. І дійсно, тут це працює так само. Це укріпить нашу віру в Господа, завдяки чому ми зможемо мати прощення. І особливо в ті важкі часи, які чекають кожного, ми можемо держатися за руку Небесного Батька. Хотілося б зачитати ще декілька віршів, друге Параліпоменон п'ятнадцять два. Господь с вами, когда вы с Ним, если будете искать Его, Он будет найден вами. Дійсно, дуже багато обітниць є, і вони підкріпляють нашу віру. Господь, Він зробить тисячу шагів назустріч нам, якщо ми зробимо один шаг назустріч до Нього. І дійсно, для того, щоб знайти Бога, треба прикласти зусилля. Є одна притча, яку, яка дуже символічна до нашої теми, яку Ісус Христос розказав своїм ученикам. Я прочитаю її. Вона записана в Євангелії Луки, п'ятнадцятий розділ. Или как одна женщина, имея десять драхм, если потеряет одну драхму, не зажегши свечи, не станет искать и мести комнату тщательно, пока не найдет. А найдя, созовет подруг и сосед, подруг и соседок и скажет: «Порадуйтесь со мною, я нашла потерянную драхму». Дійсно, для того, щоб знайти Господа, треба прикласти деякі зусилля. Але коли ми його знайдемо, ми будемо раді, як ця жінка, яка потеряла ту драхму.
Господь близько з нами. Нам лише треба прикласти небагато зусиль, щоб Він був з нами присутній. Друге, що б хотілося поговорити по нашій темі, це що значить для нас, для християн, покоритись Богу. Що означає слово покірність? Це бути слухняним. Дійсно, бути слухняним Божій волі, бути покірливим Біблії і тим установам, які там написані. Покірність відчувати залежність від Бога. Вирішуючи свої справи, які, з якими ми стикаємося кожного дня, спитати Господа, що ж мені робити? Як мені йти по Твоїй волі? Дорогі брати і сестри, я бажаю, щоб кожен з нас шукав і знайшов Господа, щоб ми краще пізнали Його, щоб ця зустріч, вона привела до змін і до вічності, щоб ми були покірними і слухняними посадовцями Ісуса Христа. Хочу прочитати вірш, який буде побажанням для кожного з нас, записаний в книзі Іакова чотири, сім, вісім. Итак, покоритесь Богу, противостояньте дьяволу, и убежит от вас. Приблизьтесь к Богу, и приблизится к вам. Аминь.
Амінь.